Урок п'ятдесят шостий. Допомога вдома. Олег Буцень. Помічниці. Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як сусідка тьотя Даша розвішує білизну, і сказала подрузі: «А я сьогодні мамі допомагала». «Що ж ти робила?» – запитала Ліда. «Тарілки витирала, ложки, виделки». «А я, – похвалилась Ліда, – черевички почистила». «Мамі?» – поцікавилась Оля. «Ні, собі». «Хіба ж то допомога мамі?» «Звичайно, конечно, звичайно, – відказала Ліда. «У мами ж тепер роботи менше буде». А як ви гадаєте? На сторінці сімдесят один ми бачимо, як Катруся і Тарасик допомагають вдома. На столі тарілки з їжею, глечик з молоком, сільниця, хліб. Катруся принесла хліб. Тарасик розклав ножі і виделки. Після обіду діти миють посуд. Тарасик миє тарілки і подає Катрусі, а дівчинка витирає. Повторюй за мною. Я теж помічник. Я допомагаю. Я допомагаю мамі й татусеві. Я допомагаю своїм батькам. Я вмію мити посуд. Я мию тарілки, виделки. Я мию тарілки, виделки, ножі. Я доглядаю за квітами. Я поливаю квіти. Я підмітаю підлогу, пол. Я підмітаю підлогу. Я підмітаю і мию підлогу. Я підмітаю і мию підлогу, підлога чиста. Я прибираю кімнату.
Ми з мамою прибираємо кімнату, іграшки. Квартира чиста. Вся квартира стає чистою, затишною. Ми милуємось затишною квартирою, красивою кімнатою, чистою підлогою, новими іграшками. Розкажи, чим милуємось? Якщо це квартира, то
Квартирою нею першою.
нею першою. Якщо це кімната, то
Кімнатою нею другою.
нею другою. Підлога
Підлогою нею третьою.
нею третьою. Іграшки
Іграшками ними четвертими.
ними четвертими. Меблі
Меблями ними п'ятими.
ними п'ятими. Глечик
Глечиком ним шостим.
ним шостим. Коридор
Коридором ним сьомим.
ним сьомим. Де тепер приємно жити, бо все таке чисте, красиве і прибране? Якщо це кімната, то
В кімнаті ній першій.
у ній, у першій. Якщо це квартира, то
В квартирі в ній в другій.
у ній, у другій. Якщо це вітальня, то
У вітальні в ній третій.
у ній, у третій. Якщо це дім, то у ньому, у четвертому. Будинок
У будинку у ньому у п'ятому.
у ньому, в п'ятому. Дякую за твою чудову роботу.